Озеро Біле у Броварах можна врятувати. Для цього його потрібно перетворити на штучну водойму. Зміни клімату та природні процеси призвели до того, що рівень води в озері Біле стрімко падає. Природний водообмін тут порушено, і єдиний спосіб порятунку – це встановлення насосної системи для підтримки рівня води. Але згідно законодавства водонаповнювати природні озера заборонено. Тому, аби врятувати озеро, фахівці пропонують радикальне рішення – спершу перетворити його на штучну водойму.
У нас ця водойма стає штучною, і наступним етапом ми міняємо паспорт води, показуємо, що у нас вже водойма стала штучна, і ми її можемо воду наповнювати.
Сьогодні спеціалісти представили проєкт збереження озера, який передбачає розчистку дна, прибирання мулу та зміцнення берегів, щоб затримати витік води.
Техніка на воді розкопує, чистить дно, укладає ці всі е, конструкції, вони засипаються ще на сорок сантиметрів піском.
Головне рішення – це зміцнити дно за допомогою бентонітового мату.
Знімається шар е, ґрунту, вкладається матеріал, то він так розбухає, він стає таким, знаєте, як, як плита, яка не пропускає воду зовсім.
Орієнтовна вартість цієї роботи – п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Тут оренда техніки, вона тягне під вісім мільйонів. Вивіз сміття, відновлення, оці всі три матеріали, вони коштують дуже багато.
Вже після перетворення водойми у штучну чекатиме наступний етап.
Від будинків поруч ми проводимо трубу сотку, ставимо трьохкіловатний насос. Коли рівень буде падати, воно буде як в фонтані, воно буде його наповнювати, і рівень води буде триматися, і воно буде працювати роками.
Дальше.
Озеро Біле – це важливий екологічний об'єкт для Броварів, але проєкт його порятунку потребує значного фінансування з міського бюджету.
Тому що це великі кошти, які мають бути передбачені в міському бюджеті. На сьогоднішній день ми про це не можемо говорити ще рано, що він запланований. Тобто на даний час розроблений проєкт, ми розуміємо кошторис, і далі будемо дивитись по ситуації фінансування.
Якщо цей проєкт буде реалізований, водойма отримає друге життя. Та чи стане озеро Біле штучним, але врятованим, покаже час.